Мені, до речі, дуже цікаво було б дізнатися, куди він пропав 18 числа, коли пішов наступ, а його заступник Левус, який потім був...
Це ви Майдан пригадуєте, якщо?
Я Майдан згадую 18 лютого, коли ми з Анатолієм Вітєвим по Кріпосному перевулку до них підбігли, і, слава Богу, я дуже вдячний, до речі, Батьківщині, що вони дали озвучку, і ми тоді через озвучку, я як керівник загонів Свободи, почав людям від людей вимагати, щоб діти і жінки відійшли в сторону метро Арсенальної приблизно за 20 хвилин до штурму. І якби цього не зробили, якби не було цієї озвучки, до речі, потім цього хлопця і водія дуже жорстоко побили беркути, то я не знаю, що би там було. Але, коли ми підбігли з Анатолієм Вітєвим до Кріпосного провулку, там стояли сотні, Кріпосний провулок дуже вузький, якраз всі ці сотники стояли, я їм кажу: хлопці, шикуємося в 4 шеренги, 2 сотні відводимо назад, у вас є щити, у вас є сили. Ми, до речі, не були так екіпіровані, як були екіпіровані самооборона. Мені Левус в очі сказав: а хто ти такий? У нас командир Парубій. Чого ти к нами командуєш? І я намагався дозвонитися до Парубія, він пропав. А потім, коли Беркут пішов на штурм, ну, я не хочу нікого образити, але в мене склалось таке враження, що цей пан Левус біжав швидше, ніж те каміння, яке летіло зі сторони Беркута. І ми тримали до кінця оборону, Чорна сотня відходила остання. І знаєте, я, чесно кажучи, був момент, коли я просто з життям попрощався, коли ми були з Толем, ми відходили взагалі останні з Вітєвим, і коли нас відрізали, то сотник Тарас Чорної сотні, він просто взяв шолом, бо я був просто в куртці, взяв шолом, два щити, і до мене прорвався, і щитами прикрив, вони мене просто звідти витягнули. І Толіка Вітєва. А інакше була б катастрофа. Де був Парубій, я не знав. Я був розлючений, чесно. Я знайшов Пашинського, Пашинський сказав: Саша, не нервуй, в нього інсульт. Але коли все наступного дня затихло, то Парубій з'явився. І мені дуже хочеться задати питання, що це за інсульт був? Прямої кишки чи чого? Я просто хочу з'ясувати для себе.